Насправді було б дуже цікаво послухати людей з НКРЕКП, а ще цікавіше послухати представників енергокомпаній, тому що насправді там, коли НКРЕКП формує ціну, то кожен так званий ліцензіат, він обґрунтовує свої витрати.
Угу, так, ну, це завжди так було, да.
І зараз так само є.
Угу.
І тому треба було б уважно розібратися в структурі цієї ціни, з'ясувати, які там складові, чому так сталося. Тому що насправді будь-яка ціна, вона нікому не подобається, і мені так само. Да? Нам би хотілося б, щоб взагалі у нас не було батарей, а гріло сонце, і можливо, так? І не треба було б, щоб взагалі Київенерго тільки лампочки в під'їздах змінювало. Тому насправді зараз дійсно дуже багато емоцій, і мені здається, що сьогодні навряд чи можлива якась така спокійна і фахова розмова на цю тему. А коли емоції вляжуться, можна і потрібно, мабуть, буде знову ж таки детально розбиратися з цифрами.
По-іншому. Ми зараз дійсно дякую, що ви сказали. Так само, коли після 1 травня, да, ми почули цю інформацію про єдину ціну на газ, в перший день було більше емоцій. Я пам'ятаю навіть у експертів. А вже після того якось минуло кілька днів і по-іншому почали ціну, там роздивлятися, від чого ж залежить ціна, що відбулося. Ну, сьогодні...
Знаєте, можна дуже багато говорити правильних зараз речей.
Да, прошу, прошу. Ну, я розумію, да.
Наприклад, говорити про те, що у нас страшенно енергонеефективна економіка, страшенно неенергоефективне там господарство житлово-комунальне.
Угу.
Можна говорити про те, що Україна там газу витрачає більше, ніж Польща там. І на одиницю товару ми витрачаємо енергії в рази більше, ніж будь-яка розвинена країна. І це все буде правильно. Але знову ж можуть зауважити кожен з громадян, що кожному персонально від цього не легше, і це справді так. Наскільки такі процеси змусять нас займатися тим, чим весь світ уже давно займається, енергозбереженням, енергоефективністю, високими технологіями, це вже інше питання, але це теж, я думаю, той шлях, яким треба рухатись. От, до речі, декілька днів тому Нацрада реформ якраз розглядала питання енергоефективності, і там було декілька серйозних рішень схвалено, які стосуються того, що мають працювати структури, які фінансуватимуть енергоефективні заходи, починаючи від утеплень, закінчуючи там кредитуванням для того, щоб люди могли поміняти вікна, утеплитись. У нас ми застряли насправді на 25 років, якщо досі, наприклад, ще Україна не має обліку навіть. Ми не знаємо точно, скільки насправді тепла споживається. До речі, хочу сказати, що разом з колегами, думаю, що наступного тижня нами буде внесено законопроект, який стосується комерційного обліку. Це, в першу чергу, стосуватиметься саме тепла. Тобто от в комплексі це повинно призвести до того, що людина буде точно знати, скільки вона споживає. В ідеалі вона ще повинна мати так звані регулятори з тим, щоб вона могла сама впливати на температуру приміщень. Але знову ж таки, ми говоримо про те, чим живе сучасний світ, коли сучасний світ передбачає ті ж самі батареї, які можна регулювати, То розказувати про це бабусі, яка живе в хрущовці і де чугунна батарея, вона такі речі, мабуть, не дуже добре буде сприймати.
Ну, да, чесно.
Я розумію абсолютно розмову про те, що це удар страшенний по кожній родині.
Да.
Але дуже важливо, щоб ми не говорили категоріями всі, не всі, більшість, меншість. Це треба все рахувати. У нас дуже багато емоцій в дискусіях і дуже мало цифр. І нам потрібно, і, до речі, я підтримую от колегу-аналітика, який говорить про те, що оцей час, який був нібито для громадського обговорення, але нібито для громадського обговорення, ну, влада могла б використати результативніше, щоб пояснювати, що відбувається і як це робиться. Хоча, з іншого боку, от у нас всі розуміються, як грати в футбольній збірні, як вигравати війну, яка має бути ціна на газ. У нас всі в цьому фахівці. А хочу сказати, що готовий от з вами, ну, не те, що посперечатися, був період.
Сперечайтесь. Так само, як ви сказали, я теж вам готова.
Ви мене підтримаєте, ви ж не будете зі мною сперечатися.
Да, я можу посперечатися.
Чому? Поясню чому. Тому що коли парламентський комітет займався, ще була робоча група по тому, щоб розглянути обґрунтованість підвищення тарифів, який перший раз відбувся, да, то насправді там достатньо серйозно насправді працювали, багато це зайняло і часу, і роботи.
Угу.
Звіт був приблизно десь до 40 сторінок. І, ну, якщо в країні цей звіт прочитало чоловік 50, хоча він відкритий, його можна прочитати.
Угу.
Кожен, хто хоче розібратись, хай спробує. Але так само в мене було таке бажання, але треба розуміти речі, що коли в цій галузі ставиш 5 питань і отримуєш 5 відповідей, після цього виникає 25 запитань. Починаючи від теплоємності газу, як його вимірювати, і завершуючи, ну, от, скажімо, таким питанням, про яке в нас навіть ніхто не думає, але в світі, в цивілізованому, різниця є по оплаті навіть в залежності від того, в якому місці будинку знаходиться квартира. Якщо вона, наприклад, на першому поверсі чи бокова, а не всередині, ну ви розумієте, тобто там тепловіддача інша, то
Ні, не розумію. Ну, там по-інше, я ж сама, навіть в мене в квартирі, ви що задата, але є та кімната, яка біля, те, що ви говорите, де одне віконечко, і вона така бокова, і там більш холодно, насправді, ніж ті, або, а іноді бувають періоди, коли навпаки там чомусь тепліше, бо сонце воно так.
отож, тому оці речі всі треба насправді теж було б враховувати.
Я ж розумію, про що ви.
Ми говоримо про вартість.
Так, а я тільки не розумію, де глядачі. Будь ласка, шановні глядачі, я розумію, що ви обурюєтесь, можливо, але давайте вас в ефір даємо всі дзвіночки. 223 09. Є дзвінок? А, я вибачаюсь. Договоріть ви, зараз послухаємо додзвонюючи. То просто чекали, поки ви договорите.
Це я до чого веду? Це не означає, що треба вітати бездумно будь-яку зміну ціну на газ, але дуже важливо, крім емоцій, спробувати розібрати, що відбувається. Ми говорили про те, що декілька років тому дефіцит нафтогазу складав більше 110 мільярдів гривень.
І зараз насправді відбувається те, що цей дефіцит ліквідовується в тому числі і за рахунок підвищення цих тарифів, але це означає, що тоді буде відбалансована система газозабезпечення і газ буде. Тому що дійсно важливо не довести до ситуації такої, що люди перестали платити і немає ні тепла, ні газу. Оце найжахливіший виклик, який стояв перед країною. Тому що коли 25 років реально ніхто не робив нічого для того, щоб модернізовувати цю систему, і сьогодні за 2 роки нам потрібно перевернути світ і зробити, щоб послуги були якісні, недорогі і ще й всім по кишені. Чудес не буває, на жаль.
Так, у нас.